У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році у Північній Америці спалахнула одна із найбільших визвольних війн в історії. Її розпочали мешканці тринадцяти британських колоній, які не могли миритися із несправедливою політикою Лондона щодо їхнього життя. Це протистояння, яке розпочалося як звичайне народне повстання, дуже скоро переросло у багаторічну і криваву боротьбу на знищення. Але в її результаті на світовій мапі постала нова держава, відома як Сполучені Штати Америки. А Велика Британія зі свого боку зазнала однієї із найганебніших поразок за своє існування, яка призвела до далекосяжних наслідків. Сьогодні ми поговоримо про війну за незалежність американських колоній Англії, а також про те, як постали Сполучені Штати Америки. Станом на тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік Велика Британія утримувала на східному узбережжі Північної Америки тринадцять колоніальних володінь. Вони почали створюватися там іще з початку сімнадцятого століття і для імперії перетворилися на багате джерело ресурсів. Але із плином часу американське населення, яке загалом прибувало сюди як колонізатори, почало віддалятися від Лондона. Їхній статус та вплив в імперії перестав узгоджуватися із роллю, яку британський уряд визначив для американських колоній. Він всіма засобами намагався тримати мешканців у покорі, запроваджуючи різноманітні податки та збільшуючи свою військову присутність. Таким чином, серед американців почало зростати невдоволення своїм безправним становищем, яке не дозволяло їм ніяк впливати на британську політику. Першим викликом для панування Лондона у Північній Америці стало запровадження ним нового податку, відомого як Акт про гербовий збір. Окрім цього, королівський уряд розпорядився розташувати у колоніях ще десять тисяч солдатів, для яких американці мали забезпечити всі життєві умови. Такі дії Лондона викликали обурення у широких верств населення. Серед американців зародилася вимога надати своїм представникам місця у британському парламенті, щоб вони могли контролювати урядову політику. Вже невдовзі обурення вилилося в організацію масових мітингів та заворушень, які охопили ледь не всі колонії. Більше того, у колоніях почали виникати підпільні повстанські організації, учасники яких називали себе синами свободи. Така ситуація стала лякати британський уряд загрозою масового заколоту у колоніях, тож він вирішив скасувати акт про гербовий збір. Але дієвих змін у політиці щодо колоній не відбулось. Вже у тисяча сімсот шістдесят сьомому році британці запровадили жорсткі мита на товари широкого вжитку, які масово ввозилися на території колоній. Окрім цього, уряд почав тиснути на місцеві громадсько-політичні представництва, обмежуючи і забороняючи їхню діяльність за незгоду із діями Лондона. Американці відповіли на це новою хвилею обурення, а також запровадили загальний бойкот всім англійським товарам. Це природно призвело до зниження прибутків для скарбниці метрополії. І зрештою уряд збагнув, що від цього нововведення більше втрат, аніж здобутків.
У тисяча сімсот сімдесятому році більшість товарів була звільнена від сплати мит, але не чай, монопольна торгівля яким у світі приносила англійцям величезні прибутки. За допомогою цього популярного серед населення напою Лондон намагався зберігати своє панування над колоніями, які все більше прагнули його послаблення. Зрештою, ухвалення із цією метою спеціального чайного закону спонукало американців перейти від протестів до значно радикальніших дій. шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього року група повстанців таємно проникла на англійське торгівельне судно у бухті Бостона і затопила увесь вантаж чаю, який перебував на борту. Ця подія увійшла в історію як бостонське чаювання і викликала рішучу реакцію Лондона. Уряд метрополії розпорядився скасувати самоуправління колонії Массачусетс, а у тисяча сімсот сімдесят четвертому році запровадив п'ять обмежувальних законів проти її населення. Обурення від таких дій англійців поширилося на всі колонії, що призвело до скликання Першого континентального конгресу. Американці вимагали скасувати всі обмеження для Бостона і Массачусетса, погрожуючи відновленням бойкоту для всіх англійських товарів. Але Лондон не відступав і вів свою політику до кінця, що викликало серед колоніального населення появу революційного настрою. Для масштабного повстання проти імперського панування тепер необхідна була тільки іскра, яка спалахнула вже на початку тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Тоді через масові заворушення у Массачусетсі британці оголосили його територією заколоту, що фактично означало початок війни. Саме із цього моменту американці встали на шлях здобуття власної незалежності, який вимагав чималих страждань та жертв. Друзі, а зараз знову про дещо серйозне. Для існування нашого каналу нам потрібна від вас регулярна допомога. Ми дуже надіємося, що після донатів на Зе Ес У ви підтримаєте нас підпискою на Патреоні чи в Ютубі хоча б на один долар. Придбавши підписку, ви розблокуєте доступ до купи ексклюзивних відео. Наприклад, всі події У Ен Ер на карті, вся Друга світова війна в Україні, міфи і правда Ес Ес Галичини і ще кілька крутих випусків. Теж не зайвим буде, якщо ви задонатите нам будь-яку суму на нашу монобанку, а особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожен ваш внесок є дуже важливий. Щиро вам дякуємо. Вже дев'ятнадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року між американськими повстанцями і британською армією розпочалося перше бойове зіткнення. Воно відбулося поблизу Лексінгтона, де група ополчення зустріла англійські сили генерала Томаса Гейджа. Британці прямували до Конкорда, де мали намір взяти під контроль місцевий арсенал та використати його проти заколотників. Здолавши незначний опір ополченців у Лексінгтоні, англійські війська досить легко дісталися Конкорда, де їх, однак, вже очікували. В результаті близько п'ятсот революціонерів змогли зупинити вогнем близько сімсот англійських військових, які прорвалися до міста. Після недовгої запеклої сутички британці вирішили відступити до Бостона для поповнення власних сил.
Але на зворотному шляху вони піддалися численним нападам повстанців, які контролювали майже всю сільську місцевість. Зрештою, британцям все ж вдалося дістатися Бостона, але американці невдовзі взяли його в облогу, прирікши місцевий гарнізон на тривале виснаження. У цей момент керівництво повстанського руху вирішило організувати із ополчення континентальну армію, у якій за свободу боролося б населення усіх колоній. Згодом її головнокомандувачем одноголосно обрали відомого місцевого землевласника, військового і політика із Вірджинії Джорджа Вашингтона. Із цього моменту розпочалася побудова боєздатної революційної армії американських колоній, але на першому етапі їй гостро бракувало озброєння та набоїв. Це стало серйозною проблемою під час облоги Бостона, особливо коли британцям почали надходити численні підкріплення. Тому один із революційних офіцерів Бенедикт Арнольд запропонував здійснити напад на британську військову базу Тікондерога, яка мала слабку охорону. Ця ідея була підтримана командуванням, і десятого травня була здійснена стрімка атака, яка завершилася цілковитим успіхом. Гарнізон був частково розбитий або полонений, а самі американці здобули близько ста двадцяти потужних гармат та тонни куль для мушкетів. Після цього повстанці продовжували посилювати кільце оточення навколо цього імперського бастіону. Вже у червні революціонери покращили свої позиції, захопивши Чарльстонський півострів, який ще донедавна займали англійські сили. Відчуваючи своє невигідне становище, імперський командувач генерал Гейдж вирішив повернути півострів під свій контроль, що зміцнило б оборону гарнізону. сімнадцятого червня він разом із частиною війська висадився там і почав атакувати американські загони із фронту. Це стало початком першої великої битви, яка розгорнулася на гірських висотах Банкер-Гілу. Британці налічували понад двох тисяч бійців за підтримки артилерії, тоді як американські сили мали у своєму складі менше тисячі людей. Але, незважаючи на це, англійці зустріли фанатичний спротив, який призвів до величезних жертв серед імперської армії. Першу лобову атаку американці витримали, але під час другої чисельна і вогнева перевага британців далася взнаки, тож повстанці були вимушені відступити. Однак ціна цієї перемоги була катастрофічною, оскільки англійці втратили понад тисячі воїнів загиблими, що становило чверть усіх наявних військ імперії на континенті. Поразка не змусила континентальну армію здатися, але дуже швидко вона почала відчувати дефіцит пороху і важких озброєнь. Окрім цього, більшість її солдатів вже закінчувала свою службу та бажала повернутися додому. У цій ситуації Джордж Вашингтон був фактично змушений розпустити військо і за короткі терміни набрати нове. Але проблема із озброєнням залишалася, доки повстанцям не прийшла неочікувана допомога із Бостона.
Під час облоги на бік повсталих перейшов один із знатних мешканців Генрі Нокс, який невдовзі запропонував Вашингтону дієвий план доставки озброєнь. Як результат, вже на початку лютого тисяча сімсот сімдесят шостого року американці мали важку артилерію для ефективної боротьби із ворогом. За увесь період, поки американці формували нову армію і здобували озброєння, англійці не наважилися їх атакувати, оскільки не вбачали у цьому вигоди. Але це зіграло із ними злий жарт, коли на початку березня американці зайняли Дорчестерські висоти поблизу Бостона. Там вони звели укріплені позиції і почали обстрілювати звідти англійців, які не могли ніяк цьому зарадити. Таким чином, становище гарнізону Бостона швидко стало безнадійним, а сімнадцятого березня він був евакуйований у складі близько дев'яти тисяч осіб. Це стало першою великою перемогою американців у війні за незалежність. Однак подальше протистояння набуло кардинально іншого вигляду. Після захоплення американцями Тікондероги англійська влада у сусідньому Квебеку почала хвилюватися за своє панування. На фоні атаки повстанців на Форт Сен-Джон у провінцію почали прибувати значні британські сили. Американське командування вважало, що це може бути підготовкою до вторгнення англійців із півночі, яке призведе до важких наслідків. Перша спроба атакувати Квебек військами полковника Монтгомері була здійснена ще у вересні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року і стала досить успішною. Але головне місто провінції Квебек-Сіті залишалося за англійцями, тож повстанці організували ще один похід на підтримку Монтгомері. Однак через невдалу логістику і погодні умови відправлені американські сили полковника Арнольда серйозно скоротилися. Через це у листопаді до Квебеку дісталося тільки шістсот людей із понад тисячі тих, які були спочатку. Операція продовжилася, але саме нестача живої сили зіграла проти американців, які взяли в облогу і вирішили штурмувати головне місто провінції. Англійці завдали повстанням розгромної поразки, полонивши близько чотирьохсот людей, при цьому вбивши командувача Монтгомері. Але тим не менш Квебек-Сіті перебував у стані американської облоги до весни тисяча сімсот сімдесят шостого року, аж доки британцям не надійшла підтримка. Після цього американські сили були змушені відійти назад, що означало поразку їх сподівань на проникнення у канадські землі. Більше того, британці розгорнули масштабний наступ звідти влітку та змогли завдати революціонерам ще однієї важкої поразки під Труа-Рів'єр. Ситуація для континентальної армії складалася загрозливою, а Джордж Вашингтон виступив за негайне проголошення незалежності колоній. Це давало легальну можливість залучити на свій бік іноземні держави, що могло змінити хід протистояння в інший бік. Таким чином, вже четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року з'явилася знаменита Декларація незалежності, яка стала початком формування самостійних Сполучених Штатів Америки.
Це було своєчасним сигналом для світу, оскільки до жовтня тисяча сімсот сімдесят шостого року англійці завдяки прориву біля острова Валькур вже досягли Тікондероги, яку взяли в тривалу облогу. Цей форт американські сили обороняли завзято, що зрештою виснажило британців і припинило їхнє просування. Але війна продовжувала розгортатися на інших напрямках, що не давало повстанцям жодних можливостей для перепочинку. Після втрати Бостона весною тисяча сімсот сімдесят шостого року британці зосередили свої зусилля на оволодінні стратегічним пунктом Нью-Йорк. тридцятого червня англійські війська на чолі із генералом Хоу розпочали наступ від Стейтен-Айленда на Лонг-Айленд, де Вашингтон зосередив сильнішу частину війська. Але тим не менш це не завадило англійцям повністю розбити її, захопивши до тисячі полонених і змусивши противника втікати. Англійський командувач, однак, не наказав переслідувати його, а зосередитися на облозі укріплених позицій повстанців. Останні, перебуваючи у важкому становищі перед обличчям понад двадцятитисячного ворожого війська, зрештою почали відступ із Лонг-Айленда. До кінця серпня він завершився успішно, оскільки британці через нестачу розвідувальних даних не змогли їх атакувати. У вересні, після відновлення сил, генерал Хоу перейшов до захоплення решти міста, висадивши близько дванадцяти тисяч воїнів на Мангеттен. Американці під їхнім натиском відійшли у Гарлем-Хайтс на півночі острова, де зайняли ефективну оборону. Спроба Хоу обійти революціонерів із тилу завершилася невдачею, оскільки наприкінці жовтня ті встигли вчасно евакуюватись. Таким чином, один із великих океанських портів, яким був Нью-Йорк, опинився під британським пануванням. Вашингтон розпочав відступ через Нью-Джерсі, намагаючись відірватися від британського переслідування, і сьомого грудня перетнув річку Делавер. Хоу наказав припинити переслідування, оскільки не наважився переводити сили через цю водойму. Це рішення насправді стало порятунком для Вашингтона, оскільки через важкі бої і переходи його армія скоротилася до менш ніж п'яти тисяч бійців. Але і з такими малими силами американці намагалися чинити опір, застосовуючи тактику рейдових нападів. Так, у ніч на двадцять шосте грудня вони стрімкою атакою через Делавер захопили Трентон, де у полон потрапило близько тисячі німецьких найманців. Британці у відповідь намагалися відбити Трентон, але американці вдало оборонялись і згодом навіть розгорнули успішний контрнаступ. Вражені силою континентальних військ, англійці почали відкочуватися назад. А третього січня тисяча сімсот сімдесят сьомого року під Принстоном американці завдали їм чергової принизливої поразки. Як наслідок, генерал Хоу втратив контроль над більшою частиною Нью-Джерсі, при цьому маючи набагато більші і боєздатніші формування. Ці перемоги континентальної армії неабияк підняли моральний дух борців за незалежність, а головне – забезпечили гідний спротив ворогу у подальшому.
тисяча сімсот сімдесят сьомий рік розпочався із наступу британських сил генерала Джона Бургойна із Квебека, який мав на меті відрізати Нову Англію від решти американських колоній. Загальна чисельність війська складала близько десяти тисяч осіб, які йшли у напрямку на Олбані. Американці намагалися не допускати просування Бургойна, що їм, зрештою, досить успішно вдавалось. І хоч англійці незабаром все ж заволоділи фортом Тікондерога, форт Стенвікс залишився для них неприступним. Під час його облоги, а особливо після паралельного розгрому поблизу Беннінгтона, армія Бургойна почала гостро потребувати людей та набоїв. Але британський командувач не повернувся назад, а навпаки продовжив своє зухвале просування. Повстанське командування вирішило організувати йому спротив поблизу Саратоги, де звели потужну лінію укріплень, на якій перебувало близько восьми тисяч солдатів. Коли у вересні Бургойн підійшов до Саратоги, він спробував обхідним маневром обійти укріплення, але оборонці на чолі із Гораціо Гейтсом завадили цьому. Як наслідок протистояння майже рівних сил утворився позиційний фронт, який обидві сторони не спромоглися зламати. Бургойн запросив підкріплення, але воно не приходило, тоді як ситуація із набоями і продовольством стрімко погіршувалась. Зрештою, сьомого жовтня британці наважилися на відчайдушну атаку лівого флангу американців, які на той момент вже чисельно переважали свого ворога. Тому природно, що атаку було стримано, а переважаючий натиск сил Гейтса на виснажені і голодні підрозділи англійців змусив їх відступати. Залишки армії Бургойна опинилися у Саратозі, де все ж намагалися дочекатися підкріплення, але становище із постачанням вже було критичним. Перебуваючи у безвихідній ситуації, сімнадцятого жовтня британці капітулювали, що стало справжнім переломом для американців у всій війні за незалежність. Ця перемога спонукала ще одну велику колоніальну державу Францію виступити на боці США проти свого давнього європейського конкурента. Тепер Лондон перебував у не надто сприятливих обставинах, але продовжував добиватися своїх цілей всіма наявними силами. шостого лютого тисяча сімсот сімдесят восьмого року Франція уклала офіційний союз із США, а через місяць оголосила війну Великій Британії. Метою французів у цій війні було ослаблення Британської імперії, а також позбавлення її частини колоній, що одночасно вело до падіння світового впливу. Тому вони почали надавати активну підтримку повстанцям зброєю та військами, що було життєво важливо на фоні розгортання важких боїв на півдні континенту.
Там американські сили опинилися у катастрофічному становищі, оскільки британці мали перевагу у піхоті та артилерії, а також задіяли флот. Вони захопили ключові міста Саванну і Огасту, а також завдали важких поразок американцям під Чарльстоном і Камденом. Здавалось би, повстанці повністю втратили південь, але восени тисяча сімсот вісімдесятого року їх очолив генерал Натаніель Грін. Він почав активно застосовувати партизанську тактику, вміло маневруючи і завдаючи ударів у найвразливіші місця ворога. Як наслідок, англійські сили під командуванням генерала Чарльза Корнуолліса були вимушені поступово покидати захоплені території. Вони відступили до укріпленого Йорктауна, куди вже прямував Грін разом зі своїми військами для завдання англійцям остаточної поразки. Тим часом Франція висадила у США свої військові контингенти під командуванням генерала Рошамбо, які почали воювати разом із революціонерами. Із їхньою допомогою весною тисяча сімсот вісімдесят першого року Джордж Вашингтон мав намір відвоювати Нью-Йорк, але французи висунули ідею об'єднання із військами Гріна. Тож вже літом союзники розгорнули наступ на Йорктаун, який невдовзі був успішно оточений із суходолу. Можливість для евакуації через океан була заблокована французьким флотом, який впевнено панував у регіоні. Оточений Йорктаун піддавався масованим ударам із гармат, які майже повністю знищили всі укріплення. У цій ситуації генерал Корнуолліс визнав своє становище критичним, а сімнадцятого жовтня пішов на мирні перемовини із союзниками. Вже через два дні він наказав англійському гарнізону скласти зброю, що фактично стало вирішальною перемогою у затяжній і виснажливій війні. У тисяча сімсот вісімдесят другому році Лондон ще намагався зберегти обличчя, але французи за підтримки ще однієї колоніальної держави Іспанії легко захоплювали англійське володіння в океані. Таким чином, побоюючись повністю втратити свій вплив в Атлантиці, британці погодилися на укладення миру зі своїми супротивниками. Довгий процес перемовин завершився третього вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року підписанням Паризької мирної угоди, яка ознаменувала успішне завершення американської революції. Втративши близько семи тисяч воїнів на полях битв, Сполучені Штати здобули омріяну свободу, визнану впливовими державами тодішнього світу. Це протистояння стало одним із найбільших за всю історію США і до сьогодні викликає гордість у серцях мільйонів американців. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео, а також слава Україні!